Так, прошу, є ще запитання в кого?
Владика Мойсей, чи є така молитва, щоб людина відчувала себе щасливою за будь-яких обставин?
Щоб людина могла відчувати себе щасливою за будь-яких обставин. Це, власне, є ця молитва, про яку я тільки що вам сказав. Це є три слова, прославляючи Бога. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі. Постійно. Якщо ви вже накладаєте на себе знак Христа, освячуєте свій розум, свою душу, тіло во ім'я Отця і Сина, Святого Духа і славите Бога, у вас відбувається вливання такої божественної сили, такої благодаті, такої радості поступово, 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 що ви починаєте мінятися, ви якісно міняєтеся. Розумієте, коли пускається іспит, і ви вірно молитеся до Господа в цей момент, ви дуже швидко міняєтесь, ваша суть душі очищається, вона стає ангельською, вона прозріває, вона стає в мудрості, в терпінні. Людина швидко міняється, так як летить, скажімо, космічна ракета, так швидко летить, так людина швидко міняється. Дайте мені плакат, я вам зараз намалюю схему, як влаштована людина і як це в дійсності відбувається. Всі ви знаєте, а може і не знаєте, але заперечити мені не зможете, те, що Бог сотворив людину по образу подобі своєму, так? Як ви відкриєте тільки Євангеліє, Битіє, як Бог творив людину, ви читаєте. Бог сказав, сотворімо людину по образу і подобію нашому. Є таке, так? Що таке подобіє Боже? Як ви можете мені сказати? Ну, ми всі знаємо, що ми по образу подобію сотворення. Так? Хоч Московська церква дуже пишається, дуже кохається в таких псалмах, де написано «Азм червь, ползающий на чреве, не смею человеком називатися». Тобто я черв'як, повзаючий на чреві своєму, не смію людиною навіть називатися. Це викривлене правильно, якщо ми дуже в гріховному стані, ми можемо так сказати на себе, але ж ми є по образу і подобію Божому сотворенні. Бог для того себе олюднив, тобто прийняв образ людини, очоловічив, щоб ми прийняли образ Божий, щоб ми вернулись до Нього, щоб нас обожествити, щоб ми вернулись до Нього в те ангельське життя. Добре. Значить, людина створена по образу і подобію Божому. Що таке подобіє Боже? Дайте мені знати.
Триєдність.
А?
Триєдність.
Ні. Що таке подобіє Боже? Як ми добрі, ми є подібні Богу. Як ми злі, ми є подібні дьяволу.
Богоподібні.
Зрозуміли? Тобто ділами своїми бути подібними Богу. Добрими, прощаючими, любящими, мудрими. Уподоблятися Богу. Це наша задача на землі – уподобитися Богу.
Борючись з всяким гріхом всередині себе, уподобитись Богу. Бо Адам і Єва були подібні Богу, вони були прекрасні. Але не послух, і в них почалась деградація. І все людство здеградувало до такої степені, як сьогодні є. Розумієте, Адам і Єва мали все, вони мали вічність. Вони були досконалі, вони були в спілкуванні з Богом. Але за свій непослух вони це все втратили. І через них це все втрачено для нас. Тепер ми, не маючи нічого, ми маємо тільки проблеми, і це гріховність роду. Ми повинні з цього викарабкатись з розумінням, як це робити, з молитвою до Господа, взиванням до Господа, і все це отримати, що Адам і Єва втратили вічність і перебування з Господом в повному живому спілкуванні. Добре. Значить, подобіє, якщо ми подібні добротою своєю, да? Бог є добрий і до злих, і до поганих. І якщо ми вже навчимося любити ворогів своїх, Боже, дай мені любові до тих, хто мене ненавидить, до ворогів моїх. І якщо ця любов приходить, ми уподобляємося Богу. Якщо ми злі, ми подібні дьяволу, правда? Коли ми погрожуємо один одному, я тобі зроблю, я тобі покажу. Хто це говорить людині? Це вже дьявол говорить людині, правда? Ми уподобляємося дьяволу. Добре, а що таке образ Божий і образ людини? Бо Бог же сказав, створимо по образу подобі нашому. Що таке образ?
Зовнішність.
Добре, дивіться. Ми віримо в три єдиного Бога. Отця, скажімо, Сина і Духа Святого. Так? До того, як Ісус прийшов на землю, ми вірили в єдиного Бога. А коли Христос прийшов, відкрилась містична суть триєдиного Бога. І Бог благословив тоді своїх учнів і сказав: йдіть по всьому світу і навчайте всіх, і хрестіть во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Так? І коли він прощався з учнями, він сказав: я мушу йти від вас, але як я не піду, то не буде присланий Утішитель Дух Святий. А як я піду, то буде присланий Дух Утішитель, який навчить вас багато чому, що ви і забули, і тому подібне. Значить, Дух Святий. Дух Святий. Значить, тут Отець, Ісус Христос, це Дух. Дух Святий. Ще в православ'ї так навчається. Як розуміти триєдність Бога? Дивимось на сонце. Диск сонця. Диск. Отець. Світло, яке йде від сонця. Син. А тепло, яке відчуваємо від сонця, дія Духа Святого. Дія Духа Святого.
Дух Святий ми не бачимо. Але коли Він сходить, ми його відчуваємо. Яким чином? Нам стає спокійно, нам стає добре, нам стає навіть жарко. Ми зцілюємося і душою, і деколи тілом, якщо заслуговуємо. Це дія Духа Святого, так? Ісуса Христа всі бачили, коли Господь прийняв на себе тіло людини по імені Ісус Христос. Всі бачили 2000 років назад, і тому малюють ікони, і є плащаниця, яка передає правдивий образ обличчя Ісуса Христа, так? Ще би скажу так. Платон, філософ Платон, він вважається християнином, бо він жив, як християни живуть. Філософ. Він казав, що Бог є всесвітня душа. Всесвітня душа. Тобто Отець. В людини є душа. Душа в собі вміщає розум, почуття, знання, звичаї. Так? Душа. Скажімо, Бог Отець – душа. Розум, почуття, скажімо, розум, мудрість, всі ці знання, все це бажання сотворити цей світ і тому подібне, промисел Божий. Значить, душа людини, яка включає в себе розум, почуття, знання. Далі людину окутує фізичне тіло. Фізичне тіло, яке і мав Ісус Христос. І душа через це фізичне тіло споглядає цей світ, слухає, осязає. Так? Через тіло фізичне. Виражається через уста, через жести і тому подібне. Через фізичне тіло. І людину окутує дух. Дух людини. І коли людина дуже буває встревожена чи подавлена, то дух її теж буває якийсь такий і темний, або якийсь такий розбитий. Розумієте? Душа, оце душа. Душа – це як Отець Небесний, яка керує всім тілом. І від неї залежить, чи дух буде внизу, чи дух буде вверху піднятий. Тіло людини. Тіло, яке мав Ісус Христос. Ось це наш образ. І ось тіло тут, я перепрошую, тіло тут. А тут дух. Тут дух. Зрозуміло, так? І коли вам тяжко в житті буває, і ви не славите Бога, то ваш дух по інерції йде донизу. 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 Падає. Якби предмет притягує земля, так і дух тягнеться до низьких вібрацій злого духу, поганого духу. А поганий дух вібрірує, скажімо, дає таку вібрацію для вашого духу. Перше, вібрацію лінії, що ви не хочете працювати. Від цього ви стаєте бідні.
Появляється вібрація страху, чи почуття страху, скажімо так. Я пробую знаходити такі більш сучасні, пояснюючі слова для всього нашого людства, теперішнього освіченого людства. Далі відчай, далі страх приносить ненависть. Це все одне за друге, розумієте? І ці вібрації роблять вібрацію вашого духу. А від цього відбувається вібрація вашої душі. Ну, скажімо, ваша душа відчуває якийсь страх, якусь ненависть, вона себе погано відчуває. Розумієте? І від цього починає розрушатися фізичне тіло людини. Бо ви не славите Бога, ви не молитеся. І дух ваш не може піти вгору. Але для того, щоб цього не було, що б не стало в житті, ви славте Бога. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі. Молитвою слава тобі, Боже, ви возноситеся до Господа. Слава тобі, Боже. Хоч 1000 разів скажіть. Ви возноситеся до Господа. І тоді Дух Святий, ви торкаєте високі, спокійні, божественні енергії, чи вібрації, чи властивості Бога. І тоді Дух Святий сходить на вас, окутує вашу душу, заспокаює, верніш дух, вашу душу наповнює спокоєм і радістю. І тоді ця радість наповнює ваше тіло відпочинком і зціленням. Це те, що відбувається. Розумієте? Тому що ви підключені в тяжкий момент свого життя до Господа, прославляючи Його, а не до дьявола, нарікаючи на Бога. Зрозуміло вам тепер? Оце наш образ. Ми також триєдині, як Бог триєдиний. Отець, Син, Дух Святий, і в нас є душа, тіло і дух. Так як Бог мав тіло на землі в образі Ісуса Христа. І Духом Святим проявлявся і проявляється по сьогодні для нас, що живемо на землі. Якщо ми звертаємося до Нього, ми відчуваємо своїм духом, возносимось до Нього, ми відчуваємо Його силу присутності. Якщо ми не молимось до Бога, тоді наш дух по інерції притягання йде донизу і отримує відчуття зла всередині себе, розрушення. І людина тоді затемнюється, затьмарюється, і від цього почуває себе погано. Тому молитва «Слава тобі, Боже» є надзвичайно необхідна в нашому житті. Розумієте? Можу вам таку ще зробити маленьку притчу чи порівняння навіть. От їде шофер, і в нього пробилось колесо, і йому треба це колесо замінити. Для цього треба машину підняти і поставити на якийсь пеньок чи на якусь висоту, щоб зняти колесо.
Як він почне це робити руками, він підірветься. Но якщо він достане цей маленький донкратик, здається смішно, маленький донкратик, підставляєш під машину, круть, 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 а машина так, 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 і піднялася до потрібної висоти. Зняв колесо, змінив покришку, поставив назад, закрутив, спустив донкратик, поїхав далі. Розумієте? Оця молитва «Слава Боже», як би в вашому житті не пробивало колесо, завжди її вживайте, як той домкрат, який допоможе вам це колесо замінити і в повному порядку рухатись далі. В моєму житті цих випадків було багато. Постійно. Постійно Бог мене іспитував, постійно посилав, від чого я просвічений в таких лекціях. Через свою життєву практику. Добре, чи є ваше запитання? Добре, тоді нехай Бог всіх благословить, в мудрості Господній возростати, в терпінні возростати, в тому, що ці слова є слова істини. Вживайте віру православну нашу практично в своєму житті, щоб вона несла вам пожиток, корисний пожиток, щоб ви бачили, як ви возростаєте духовно, як дійсно діти вас починають любити, шанувати, що ви возростаєте в мудрості і дійсно можете заслуговувати на повагу від молодшого покоління. Якщо цього робити не будете, зараз вже Содом і Гомора до України прийшли і роблять своє діло. А за Содом і Гомору зрозуміло, що йде покарання. Так як Бог коли знищив Содом і Гомору, так і Україну, і весь світ чекає це покарання, якщо ми не врозумимося. Якщо ми будемо продовжувати це робити, чекайте покарання. Але нехай Бог благословить, щоб це покарання пройшло мимо, а ми духовно возростали. І щоб нація наша відродилася як великий народ, багатонаціональний, любящий один одного і любящий Господа. Нехай Бог всіх вас благословить.